Вітаю вас, дітки! Розкодуйте, будь ласка, слово, яке ви бачите на екрані. Якщо ви правильно розкодуєте це слово, ви дізнаєтесь, над якою темою ми продовжуємо з вами працювати. Правильно, це слово іменник. Іменник – це самостійна частина мови, що означає назву предмета чи явища та відповідає на питання «хто» або «що». Для зв'язку з словами в реченні іменники можуть змінюватися за різними питаннями. Це називається відмінюванням. В українській мові є 7 відмінків. Перші 6 відмінків мають парні питання. Питання, яке ставимо до назв істот, питання, яке ставимо до назви неістот. Перед вами, дітки, табличка відмінків. Називний відмінок хто, що, родовий кого, чого, давальний кому, чому, знахідний кого, що, орудний ким, чим, місцевий на кому, на чому. Кличний відмінок питань немає. Це особлива форма іменника, яка використовується при звертанні. Спробуйте власні сили. Ольга, Марія, Павло, Іван Петрович. Перевіримо. Ольга, Ольго, Марія, Маріє, Павло, Павле, Іван Петрович, Іване Петровичу. Деякі питання повторюються в різних відмінках. Тому для визначення відмінка можна користуватися допоміжними словами або підставляти обидва питання з пари. Наприклад, називний відмінок – допоміжне слово «є», родовий відмінок – допоміжне слово «нема», давальний відмінок – допоміжне слово «дати», знахідний відмінок – бачу, допоміжне слово, орудний відмінок – допоміжне слово пишаюсь і місцевий відмінок – допоміжне слово навчаюсь.
Форма називного відмінка однини є початковою формою іменника. Іменники, які стоять у називному відмінку, тобто відповідають на питання «хто» або «що», у реченні найчастіше виступають підметом. Іменники, що стоять в інших відмінках, у реченні є другорядними членами.